Друзі, всім привіт! У нас нове надходження на продаж 18-го року Chevrolet Bolt з рестайлінговою батареєю 64 кВт. Машина з Manheim не бита, ніяке ДТП не світилось і по факту не була. Весь кузов в рідній фарбі. Машина підтримує відзивні компанії. Машину доставили ось такі красиві легкосплавні диски. Виїжджає літку 500 плюс кілометрів, є безключовий доступ, є дистанційний пуск автомобіля. Комплектація це не прем'єр, але доглянутий салон, 73 тисячі кілометрів пробігу. Є клімат-контроль. Зараз ми відкриємо задній ряд. Він відкривається з двох натискань або безключового. Так, закрити можна і відкрити також можна. Все працює, все не викликає питань. До речі, є швидкий порт зарядки, бо є вони без них. Тут він є на місці. Тож приїжджай, і це буде твоє авто, кредит, лізинг, трейдин. З тебе тільки присутність і бажання його придбати, а ми зробимо все, щоб це було твоє авто.